Привіт! Сьогодні буде трохи експериментальний випуск. Я розгляну не тільки цікаві фізично-філософські питання, а й дам декілька порад для цікавого проведення вашого вільного часу. У теорії відносності Ейнштейна немає нічого, що виключало б подорожі в часі. Хоча саме поняття подорожі в минуле порушує одну з найфундаментальніших вимог фізики – причинність. З огляду на закони причини та наслідку природним чином виникає низка невідповідностей, пов'язаних із подорожами в часі. І сьогодні я розгляну деякі з тих парадоксів, через які як вчені, так і любителі фільмів про подорожі у часі прожили багато безсонних ночей. Парадокси подорожей у часі поділяються на дві великі категорії. Замкнуті причинно-наслідкові петлі, такі як парадокс приречення та парадокс початкового завантаження, які передбачають самоіснуючу часову петлю, в якій причина та наслідок проходять у повторюваному колі, але також внутрішньо узгоджуються з історією шкали часу. Парадокси узгодженості, такі як парадокс дідуся та інші подібні варіанти, такі як парадокс вбивства Гітлера та парадокс Полчинського, які породжують низку невідповідностей часової шкали, пов'язаних із можливістю зміни минулого. Почнемо по порядку. Парадокс приречення виникає, коли дії людини, яка подорожує в часі, стають частиною минулих подій і можуть зрештою призвести до події, яким людина намагається запобігти. Результатом є петля тимчасової причинності, в якій подія один в минулому впливає на подію два у майбутньому, яка потім викликає подію один. Цей круговий цикл подій гарантує, що історія не може бути змінена мандрівником у часі, і що будь-які спроби зупинити те, що відбувається в минулому, просто приведуть до самої причини, а не зупинять її. Парадокси приречення свідчать про те, що все завжди буде відбуватися однаково, і що все, що сталося, має статися. Звучить складно? Добре, трошки неприємний приклад. Уявіть, що ваша близька людина гине в автокатастрофі, а ви подорожуєте в часі, щоб врятувати її від її долі. І виявляєте, що на шляху до аварії саме ви її випадково переїдете. Тому ваша спроба змінити минуле призвела до парадоксу приречення. Один зі способів боротьби з цим типом парадоксу полягає в тому, щоб припустити, що версія подій, які ви пережили, вже вбудована в самоузгоджену версію реальності, і що, намагаючись змінити минуле, ви в кінцевому підсумку лише виконуєте свою роль у створенні подій в історії, не змінюючи її. До речі, наведена ситуація може бути дуже знайомою кіноманам. Так, у фільмі «Машина часу» головний герой стає свідком того, як його наречена вбиває грабіжник, що змушує його побудувати машину часу, щоб подорожувати в часі, щоб врятувати її від її долі.
Однак його подальші спроби врятувати її зазнали невдачі, що привело його до висновку, що я міг би повертатися тисячу разів і бачити її смерть тисячею різноманітних способів. Після подорожі на століття в майбутнє, щоб побачити, чи знайдено вирішення тимчасової проблеми, Убер Марлок сказав головному герою: «Ти побудував свою машину часу через смерть Емми. Якби вона вижила, її б ніколи не існувало. Тож як ти міг використати свою машину, щоб повернутися та врятувати її? Ти – неминучий наслідок вашої трагедії, так само як я – неминучий наслідок для вас». Так, вибачте, я, здається, трохи заспойлерив фільм, але я виправлюсь. Раджу для перегляду наступні фільми, що пов'язані з цією тематикою. Це дванадцять мавп, Часові злочини, Дружина мандрівника у часі і Приречення. Якщо вам ближче книги, то раджу ознайомитися з твором Крука, Фібі Форчун і Парадокс приречення. Ось в цьому, до речі, і полягає мій експеримент. Я буду радити вам популярні фільми і книги для більш художнього ознайомлення з парадоксами. А ми рухаємось далі. Парадокс початкового завантаження. Це тип парадоксу, в якому об'єкт, особа чи інформація, надіслана назад у часі, призводить до нескінченного циклу, де об'єкт не має помітного походження та існує, навіть не будучи створеним. Він також відомий як онтологічний парадокс, оскільки онтологія є розділом філософії, що займається природою буття чи існування. Приклад щодо інформації. Подорож Джорджа Лукаса назад у часі та створення сценаріїв для фільмів «Зоряні війни», які він потім зрежисує та здобуде велику популярність, створить парадокс початкового завантаження інформації, оскільки сценарії не мають справжньої точки створення чи походження. Парадокс початкового завантаження, що стосується людини, може бути таким. Скажімо, двадцятирічний чоловік-мандрівник у часі, який повертається на двадцять один рік назад, зустрічає жінку, заводить роман і повертається додому через три місяці, не дізнавшись, що жінка вагітна. Її дитина виростає в двадцятирічного мандрівника в часі, який подорожує в часі на двадцять один рік назад, зустрічає жінку і так далі, і так далі. Американський письменник-фантаст Роберт Гайнлайн у своїй класичній книзі «Всі ви зомбі» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року написав дивну новелу про сексуальний парадокс. Ці онтологічні парадокси означають, що майбутнє, сьогодення та минуле не визначені, що створює для вчених очевидну проблему щодо того, як потім точно визначити походження будь-чого. Як знайти слово, яке зазвичай відноситься до минулого, але тепер втрачає сенс? Виникають додаткові запитання щодо того, як і ким створено об'єкт чи дані. Тим не менш, рівняння поля Ейнштейна допускають можливість замкнутих циклів часу, а Кіп Торн став першим фізиком-теоретиком, який визнав, що пропускні червоточини та подорожі в часі теоретично можливі за певних умов.
А тепер приклади парадоксів початкового завантаження у фільмах. Десь у часі, Неймовірні пригоди Біла і Теда, Термінатор та багато-багато інших. Приклади парадоксів початкового завантаження в книгах. Майкл Муркок «Ось людина», Тім Пауерс «Ворота Анубіса» та Гайнлайн «За власними слідами». Далі розглянемо один із найпопулярніших парадоксів, про який я коротко згадував в минулому відео. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, посилання залишу у правому верхньому кутку. Парадокс дідуся стосується самосуперечливих рішень історії шкали часу, спричинених подорожами назад у часі. Наприклад, якби ви подорожували в минуле і вбили свого дідуся, ви б ніколи не народилися і не змогли б подорожувати в минуле. Парадокс? Так. Скажімо, ви вирішили вбити свого діда, тому що він створив династію, яка зруйнувала світ. Ви вважаєте, що якщо ви скинете його до того, як він зустріне вашу бабусю, тоді вся родина, включно з вами, зникне, і світ стане кращим. На думку фізиків-теоретиків, ситуація може розгортатися так. Гіпотеза захисту часової шкали. Ви повертаєтесь у часі, підходите до нього та націлюєте йому в голову пістолет. Ви натискаєте на спусковий гачок, але пістолет не стріляє. Знову натискаєте, знову, знову, знову. Кулі в патроннику мають вм'ятини на капсулях, але вистрілу немає. Ви направляєте пістолет в інше місце і натискаєте на курок, і чуєте постріл. Направляєте знову на дідуся, знову натискаєте знову, знову і знову. Тож ви намагаєтеся вбити його іншим способом, але це призводить лише до шрамів, які в подальшому житті він приписував найгіршому грабіжнику в світі. Ви можете робити багато речей, але всі вони не смертельні. В результаті вас прожене поліцейський. Гіпотеза кількох всесвітів. Ви повертаєтесь у часі, підходите до нього та націлюєте йому в голову пістолет. Ви натискаєте на курок і бум! Справа зроблена. Ви повертаєтесь у сьогодення, але ви ніколи тут не існували. Усе про вас було стерто, включаючи вашу родину, друзів, будинок, майно, банківський рахунок та історію. Ви увійшли в часову шкалу, де вас ніколи не було. Вчені припускають, що зараз ви створили альтернативну шкалу часу або потрапили в паралельний всесвіт. Прикладом парадоксу дідуся у фільмах є «Назад у майбутнє», «Назад у майбутнє» частина друга, «Назад у майбутнє» частина третя. До речі, дуже полюбляю ці фільми. Приклади парадоксу дідуся у книгах – це парадокс дідуся Фреда Алана Вулфа, парадокс дідуся Стівена Бургаура та необережний мандрівник Рене Баржавеля. Далі йде парадокс, в якому багато хто хотів би взяти участь. Хоча щось мені говорить, що зараз цей парадокс може отримати дещо іншу інтерпретацію з дещо іншими героями.
Подібно до парадоксу дідуся, який парадоксальним чином перешкоджає вашому власному народженню, парадокс вбивства Гітлера стирає вашу власну причину повернутися в минуле, щоб убити його. Крім того, хоча вбивство дідуся може мати обмежений ефект метелика, вбивство Гітлера матиме далекосяжні наслідки для всіх у світі. Сам парадокс виникає з ідеї, що якби ви досягли успіху, то взагалі б не було причин для подорожей у часі. Якби ви вбили Гітлера, жодні його дії не просочилися б крізь історію і не викликали б у вас бажання зробити цей замах. На сьогоднішній день, на мою думку, найкращий розгляд цього поняття відбувся в епізоді Сутінкової зони під назвою «Колиска темряви», який підсумовує труднощі, пов'язані зі спробою змінити історію, а також епізод «Доктора Хто» під назвою «Уб'ємо Гітлера». Серед прикладів парадоксу «Давайте вб'ємо Гітлера» в книгах можна відзначити «Як убити Гітлера», посібник для мандрівників у часі Ендрю Станека та графічний роман Джейсона «Я вбив Адольфа Гітлера». Американський фізик-теоретик Джозеф Полчинський запропонував сценарій парадоксу часу, за яким більярдна куля потрапляє в червоточину та виходить з іншого кінця в минуле настільки вчасно, що стикається зі своєю молодшою версією та не дає потрапити у червоточину. Парадокс Полчинського серйозно сприймається фізиками, оскільки в загальній теорії відносності Ейнштейна немає нічого, що виключало б можливість подорожі у часі, замкнутих часоподібних кривих або тунелів у просторі часі. Крім того, він має перевагу в тому, що він базується на законах руху, не звертаючись до індетерміністської концепції вільної волі, і тому надає кращий метод дослідження для вчених для розв'язання парадоксу. Коли Джозеф Полчинський запропонував парадокс, він мав на увазі принцип самоузгодженості Новікова, який в основному стверджує, що хоча подорожі в часі можливі, часові парадокси заборонені. Проте було сформульовано ряд рішень, щоб уникнути невідповідностей, запропонованих Полчинським, які, по суті, передбачають удар більярдної кулі, який змінює курс її молодшої версії, але недостатньо, щоб зупинити її потрапляння в червоточину. Це рішення пов'язане з гіпотезою захисту часової шкали, яка стверджує, що викривлення ймовірності відбулося б, щоб запобігти виникненню парадоксу. Це також допомагає пояснити, чому, якщо ви спробували подорожувати в часі та вбити свого дідуся, щось завжди станеться, що унеможливить це. Таким чином зберігаючи послідовну версію історії. Якихось значних художніх роз'яснень цього парадоксу я, на жаль, не знаю. Можливо, ви порадите щось в коментарях. Хоча все-таки пораджу одну книгу Райана Вассермана «Парадокси подорожей у часі». Це широке дослідження часу та подорожей у часі. Добре, а як щодо пророцтв, що здійснилися? Пророцтво, що самореалізується, є лише петлею причинно-наслідкових зв'язків, коли справді відомо, що пророцтво відбудеться, а події в майбутньому спричиняють наслідки в минулому. Інакше явище є не стільки парадоксом, скільки причинно-наслідковим зв'язком. Скажімо, наприклад, авторитетна особа заявляє, що щось є неминучим, правильним і правдивим.
переконуючи всіх за допомогою свого унікального переконливого стилю. Люди повністю переконані через його риторику, починають поводитися так, ніби передбачення вже є правдивим, і, отже, здійснюють його своїми діями. Чого далеко ходити? Найкраще це можна побачити на прикладі, де хтось переконливо стверджує: високошвидкісні поїзди з магнітною левітацією будуть домінувати як найкращий вид транспорту у двадцять першому столітті. Зараз люди починають планувати будівництво мережі високошвидкісних поїздів, які працюють на електриці. Інфраструктура налагоджується на постачання необхідних частин. І прогноз стає правдою не тому, що він справді був неминучим, хоча це розумна ідея, а тому, що люди поводилися так, ніби це правда. Це працює навіть у меншому масштабі, в масштабі окремих людей. Основна методологія для всіх тих книжок про самодопомогу у світі полягає в тому, що якщо ви змінюєте своє мислення про те, що ви успішні, гроші, кар'єра, побачення тощо, неважливо, то зі зміцненням цієї віри ви починаєте поводитися як успішна людина. Люди починають помічати і ставитися до вас як до успішної людини. Це петля підкріплення зворотного зв'язку. І ви справді досягаєте успіху, поводячись так, як ніби є. І одразу скажу, це не всесвіт вам дарує подарунки, це ви самостійно досягаєте цього. Тому всілякі трансерфінги, гештальти та подібне – це не рішення, це лише метод. Він має сенс лише тоді, коли допомагає вам реалізувати саме свій потенціал. Так, стоп, не будемо відхилятися. Ви чули про таке поняття, як ефект метелика? Ефект метелика є посиланням на теорію хаосу, де, здавалося б, тривіальні зміни можуть викликати величезні каскадні реакції протягом тривалих періодів часу. Отже, гіпотеза пошкодження шкали часу стверджує, що парадокси часу є неминучим наслідком подорожі в часі. І навіть незначних змін може бути достатньо, щоб повністю змінити історію. В одній історії палеонтолог за допомогою пристрою для подорожей у часі повертається в юрський період, щоб отримати фотографії стегозавра, брахіозавра, цератозавра та алозавра серед інших динозаврів. Він знає, що не можна брати зразки, тому просто робить чудові знімки зі стаціонарної платформи, яка розташована так, щоб нічого не змінювати в навколишньому середовищі. Його помічник збирається зірвати довгу травинку, але він зупиняє його і пояснює, що через їхню присутність нічого не повинно змінитися. Вони закінчують те, що роблять, і повертаються в сьогодення. Але все зникло. Вони знову з'являються в дикому світі без людей і ознак того, що вони коли-небудь існували. Вони падають на підлогу своєї платформи, єдиної створеної людиною речі в усьому світі, і голосять: «Чому? Ми ж нічого не змінили!»
А ось на каблуку черевика вченого розчавлений метелик. Ефект метелика також є фільмом, у якому проблемний чоловік мав втрату свідомості в молодості, що пізніше пояснюється тим, що він повертається у власне минуле та ненадовго бере на себе контроль над своїм молодим тілом. У фільмі розглядається проблема зміни часової шкали та те, як можуть поширюватися непередбачені наслідки. Ось така біда. Ми не можемо подорожувати в часі через парадокси. Хоча стоп! А може існують рішення? Вчені, які прагнуть уникнути парадоксів, пов'язаних з подорожами в часі, винайшли ряд геніальних способів представити більш узгоджену версію реальності. Ось лише деякі з них. Спочатку не цікаве. Подорож у часі неможлива через парадокс, який вона створює. А ось тепер до смачного. По-перше, гіпотеза самовідновлення. Успішна зміна подій у минулому призведе до іншого набору подій, які змусять сьогодення залишитися таким само. По-друге, гіпотеза мультисесвіту або багатьох світів. Альтернативний паралельний всесвіт або шкала часу створюється щоразу, коли змінюється подія в минулому. По-третє, гіпотеза стертої шкали часу. Людина, яка подорожує в минуле, існуватиме на новій шкалі часу, але її власна шкала часу буде стерта. Можливо? Неможливо, все ж таки можливе. Якщо вам сподобався формат з порадами для проведення вашого вільного часу, пишіть про це в коментарях. Якщо не подобається, також пишіть, адже це дуже важливо для подальшого розвитку каналу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!